Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад для дів на лютий місяць. Побачимо, що нам розкажуть таро. Можливо, вищі сили нам дадуть якусь пораду. І, до речі, хочу вас запитати, як у вас програлися енергії січня? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені це дуже цікаво. А також хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за підписки каналу. До речі, хочу нагадати, кого цікавлять таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете зайти на канал і переглянути. Ну, давайте розпочнемо наш прогноз. І розпочнемо ми з сигніфікатора місяця. Яка головна енергія буде присутня у дів в лютому місяці? Сигніфікатор лютого у дів. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це діви будуть щось обирати. Можливо, ви постанете перед якимсь вибором. Вам потрібно буде обрати новий шлях вирішення, нове вирішення ваших питань. Можливо, це буде стосуватися вашої роботи або взагалі подальшого вашого життя. До речі, на дні колоди у нас туз кубків. Туз кубків – це взагалі-то тузи – це в нас початок, це в нас шанси, це в нас нові можливості з'являться, якими ви зможете скористатися. А також кубки – це в нас емоції, так? Можливо, деякі діви отримують приємну звістку або будуть мати приємне спілкування. До речі, туз кубків – це здійснення ваших бажань. Можливо, в цих ваших нових дорогах здійсниться ваше бажання. От плани ваші е, реалізуються. Давайте подивимося більш детальний прогноз. Але е, сім пентаклів каже, що потрібно зачекати. Давайте розглянемо більш детально, що чекати дівам в лютому. Які енергії будуть присутні у дів в лютому.
Король Пентаклів. Король Пентаклів – це, це ви, діви, чоловіки. Нам може сказати, що про стабільність, про отримання результату. Бачите, нам і туз кубків каже, що ви отримаєте свої результати. І ви будете, ну, повинні бути ними задоволені. І король Пентаклів нам каже про те, що це якась стабільність, це е, гарне завершення ваших справ, можна так сказати. От і королі пішли, ви відсто-, відстояли е, свою позицію, ви пройшли довгий шлях, можливо, ви пройшли деякі перепони, ви це подолали вже і прийшли до своєї стабільності. Ну, розпочнемо. Страшний суд. Страшний суд – це, ви знаєте, потрібно буде приймати якісь рішення. Можливо, стосовно, ви давно про щось думали, але не наважувалися щось або вирішити, або відрізати, або ну, зробити вибір в своєму житті. І потрібно буде робити вибір, діви. До речі, а можливо, це ви, знаєте, отримаєте результат, результат обстеження, результат судових справ, до речі. Це відповіді. Стосовно імператриці. Імператриця – це в нас чудова така енергія, яка приносить плоди, результати. Ці енергії можуть програватися у кожного в різній сфері вашого життя. Хтось може отримати звістку від лікаря, так, вам начебто, ну, не приговор тут в цьому випадку, так, а начебто таке от рішення, що от ви вагітні, так, от ви, вам потрібно зачекати, і ви отримаєте плоди свої, <laughs> свої плоди, та, над чим ви працювали. А також імператриця нам каже, що, е, можливо, деякі діви будуть приймати рішення стосовно, е, стосовно своєї зовнішності. Так? Можливо, це е, і якісь процедури, процедури краси або операції якісь. Тому що тут у нас е, Страшний суд і імператриця. Імператриця – це в нас відповідає за красу, за стосунки, за гроші, за любов. Тобто досягнення результатів. Це добре. Старші аркани я вам хочу помітити і ще старший аркан. До речі, ситуації можуть, деякі ситуації можуть затягуватися, затягуватися в часі. Можливо, якщо ви планували якусь подорож, то, можливо, прийдеться її перенести на другу дату. А також нам помірність каже, що потрібно почек... Дивіться, нам всі карти кажуть про те, що потрібно щось почекати. Почекати для повних результатів. Але ви будете повинні бути зробити якийсь вибір для вашого благосостояння. Е, можливо, деякі діви будуть йти на компроміси. Але, е, знаєте, я, я хочу тут сказати, що е, ця ваша ситуація з імператрицею розтягнеться в часі. Я, я і вам цього бажаю, і собі, е, тому що це е, прекрасні результати. В мене є е, фінанси. Імператриця – це в нас земна така жінка, яка має фінанси, має можливості, має свої думки, і вона завжди приходить до результату. Далі, о, дивіться, що це у вас за місяць? Зірка. У вас може з'явитися якась нова мрія, як, якесь нове бажання, до якого ви будете е, йти. Але воно чогось е, затягується в часі, реалізація його затягується в часі. І зірка нам теж може казати, що е, почекайте. Це, знаєте, от це не швидкі карти. От, е, помірність і зірка – <clears throat> це не швидкі карти. Якщо у вас е, ситуація якась, ви вирішите питання стосовно судів, стосовно там, я не знаю, можливо, е, якихось аліментів, так? То це може затягуватися. Але е, помірність і зірка дають надію на позитивне вирішення питання.
Ну, це щоб я багато не балакала. Е, вежа. Вежа нам каже про те, що, е, можливо, мрії можуть бути недосяжні. Тому що, можливо, щось дуже багато бажаєте, щось якесь таке бажання нездійсненне. Тому що е, можуть статися якісь неочікувані події, які потрібно буде е, переглядати е, вообще свій план дій задля досягнення е, максимально добрих результатів. Але я вам хочу сказати, що це може бути пов'язано і е, не особисто з вами, а ця, ну, ситуація присутня в вашому житті. Можливо, ви якимсь чином приймаєте в ній участь. Давайте подивимося взагалі результат для вас на лютий. Покажіть, фіналізуйте лютий для дів. Енергія закінчиться. Лютий дів. О, ну я, і, і дивіться, і знов король пентаклів. І знов король пентаклів. Е, тут е, туз жезлів, туз жезлів – це е, е, активність, активні дії, які призведуть до е, стабільності, до пентакля. Е, також це у вас можуть з'явитися нові можливості. Можливо, ви будете змінювати роботу або будете рухатись в напрямку, щоб здійснити вашу мрію. Взагалі-то цей туз жезлів може програтися і в особистих стосунках. Це нам каже про захоплення, про пристрасть, про зацікавленість людиною. Стосовно роботи, це може нам казати туз жезлів, що ви, можливо, у вас буде якийсь новий проєкт, щось нове, якийсь початок, і ви будете проявляти свою активність, активно будете приймати участь, відстоювати свої думки, свої пропозиції. Так? От, ваші пропозиції будуть брати до уваги, я б так сказала. Стосовно фінансів, стабільність, а також це, це ще результат, отримання результату. Діво, я вам хочу сказати, що у вас взагалі лютий місяць одні старші аркани.
В лютому місяці у вас головною темою буде якийсь вибір. Вибір. Ви повинні прийняти якесь рішення. Можливо, це буде стосуватися вашого майбутнього, майбутньої мрії, виповнення бажання, так? Деякі діви в лютому місяці можуть отримати якісь звістки, якісь повідомлення, якісь, можливо, суддів, рішення. А також ви будете отримувати, знаєте, у вас, ви будете отримувати плоди своєї роботи. Ваша робота не буде впусту. Це дуже добре. А також у вас буде час для того, щоб для медитації, наприклад, тому що помірність нам каже, що це спокійна енергія, яка дає змогу і відпочити, і збалансувати і роботу, і стосунки, і час приділити собі. А також кажуть, що Таро кажуть, що у вас може з'явитися якась нова мрія, якась нова ціль, до якої ви будете рухатись. Але деякі події неочікувані можуть змінити, можуть змінити ваші плани. Можливо, дехто, якщо ви планували, там, наприклад, подорож, то вона може відкластися в часі, або зовсім змінитися, або це може бути для вас уже не актуальне це питання. Ви, як завжди, діви, будете проявляти свою активність, будете активні в своїх думках, в своїх діях, тому що жезли – це в нас дії, це в нас ви не сидите, не відпочиваєте, хоча помірність нам дає надію на <laughs> такі і на відпочинок, і на активність. Так що, діви, отримуйте плоди своєї імператриці і доходьте до своєї мрії. Хай ваша мрія скоріш збувається. Це був таропрогноз для дів на лютий місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!